Вітаємо вас. Так, девочки, кто и мальчики, кто хочет очень быстро, эффективно и правильно похудеть, у нас сегодня Юля расскажет о компании Choice, которая на рынке, украинская компания, которая больше 20 лет на рынке. И у нас экопродукт. Все на травах. Ну, и Юля сейчас больше расскажет травы, что там еще входит. У нас есть вот такие два бокса, даже три бокса, и мы сейчас про них расскажем. Юля.
Мене звати Юля. Я ось вам розповідаю, де є дві програми про схуднення. Турбобокс і Лайтбокс. Турбобокс – це більш таке схуднення, в кого надмірна вага, хто хоче гарно схуднути. І сюди входить два таких бокса. Мікс протеїн Слім і мікс протеїн контроль. Що це таке? Це два коктейлі, які насичені білками, потужними мікроелементами. Протеїн контроль і протеїн Слім, тут є дуже багато жироспалювачів. Ви взагалі не хочеться їсти при тому, коли приймаєте ось цей коктейль. При тому всьому тут є плюс хлорофіл, що відновлює якість крові, покращує мембрану еритроцита, є макросорб, що виводить токсини.
Подожди, хлорофилл.
Так, да.
Хлорофилл мы пьем как? Один раз в день, да, по-моему?
Да, там 55 капель розводити водичку.
Угу.
І мультибран, відновлення функції кишківника обов'язково, тому що нам потрібно відновити кишківник, де є 80% імунної системи. Ми так не схуднемо без відновлення кишківника. І також Лімдрем Детокс – це покращення відтоку лімфи. Це дуже чудова програма для схуднення.
Угу. Ну вот про вот это я очень много слышала, мне очень много писали девочки отзывов, которые, ну, очень сильно помогают при похудении.
Так, і особливо в кого...
А покажи, пожалуйста, можешь открыть?
Так, да.
Открой, покажи, как она выглядит.
Ага, да, тут пакетики є такі. Да, да, ось.
Таблеточки.
Особливо в кого лімфостаз, такі ноги спухші, все, то обов'язково дуже цей препарат поможе. Но ви повинні пити воду. 30-40 мл води на 1 кг ваги маси тіла. Чисту воду, не чай, не кофе.
То есть у кого отечность, тоже очень рекомендуется этот препарат.
Так.
Угу. Еще расскажи, пожалуйста, больше про вот это, потому что, ну, это такой мой любимый препарат моей дочери.
Так.
Вот прям тоже можешь открыть, посмотреть.
Так, це сорбент, натуральний сорбент. Натуральний сорбент.
Но этот препарат вообще, я думаю, что должен у каждого быть в квартире, потому что отравление, еще что-то, сыпь какая-то.
Так. Да.
Очень вкусный, прям мне очень нравится. Там такая, как глина, я ее называю.
Натуральний сорбент, так, він забирає токсини, слизь, бактерії, з крові, з лімфи, з плазми, тобто дуже, дуже ефективний, коли особливо вам погано, там ви отруділись, або просто як у вас недомагання, крутиться голова, болить голова, обов'язково ось цей препарат, щоб у вас завжди був з собою, щоб ви носили навіть з собою в сумочці завжди.
Мгм. Ух, ну тут ты уже, конечно.
Так.
<laughs> Сумочку тут ты уже погнула.
А ще ось в нас є такий ще один бокс.
Мгм.
Це більш так.
Подожди, а вот про этот еще расскажи. Вот это мы пьем утром, да? Один раз в день. Но вот это, я скажу, очень вкусно. Я пью не тот, который для похудения, у меня контроль. Вот он, контроль.
Да, контроль, до речі, навіть можна віддільно це купувати, в кого, наприклад, хто не їсть м'ясо, чи тут дуже багато білка, чи в кого анемія, наприклад.
Вот.
Да?
Ну вот я пью контроль, и плюс мой ребенок очень быстро растет, мясо не кушает, поэтому мы пьем именно вот контроль.
От, так.
То есть.
Да, можна додати молоко, дуже вкусно, з молоком такий коктейль. А мікс протеїн контроль, так. А от слім, він більше йде жироспалювальний. Його коли от п'єш, взагалі їсти не хочеться. То хто хоче конкретно похудати, от, пожалуйста, це і це сочетати.
Мгм.
Це, наприклад, от зранку випити мікс протеїн контроль, а після обіду слім, щоб не хотілося їсти.
Мгм. Мгм.
Тут дуже, дуже гарно сочетається то і то.
Мгм. Еще слим, я слышала, что после него желательно чуть быть активным, потому что там жиросжигатели, вот это, и нужно больше двигаться.
Ну, да. Ну, то, що ти від нього худає, то так, взагалі немає апетиту.
Мгм. Хорошо.
А от, наприклад, Box Light, це вже хто хоче там скинути, ну, пару кілограм, хто там поправився не дуже так сильно. От, наприклад, цей бокс для надмірної ваги.
Мгм.
Цей такий легкий. Тут входить, тут один бокс, я щас його відкрию.
Мгм.
Тут мікс протеїн слім.
Ну, это получается у нас все натуральное, которое работает на клеточном уровне.
Да, і що саме основне, в кожній композиції є 20% пророщених зерен.
Мгм.
І це дає 100% дію. Тобто трава і кожен коктейль, кожна речовина, вона діє на 100%, на 100%. Того, що пророщені зерна, вони відновлюють організм на клітинному рівні.
Мгм.
Навіть ракові клітини призупиняють свій розвиток.
Мгм. Про пророщенные зерна мы сделаем отдельное видео. Ищите.
Так, в нас будуть ще відео по різних захворюваннях.
Ищите у нас на каналах.
У нас є дуже чудові препарати, особливо самі такі, не можу зняти, самі круті — це колаген актив і меланін.
Мгм.
Ми обов'язково знімемо, покажемо.
Мы с тобой прям такие рекламные агенты. <laughs> Рекламируем.
Так.
Так, что тут у нас?
Тут мікс протеїн слім і для кишківника мультибранд.
Вот.
Ага, вот этот мультибран, это что такое?
Так, хто очищає Це для кишківника. У нас в кишківнику 80% імунної системи. Тому, якщо ми хочемо бути не тільки красивими і здоровими, якщо ми хочемо, щоб у нас була імунна система гарна, гарний кровообіг, і щоб у нас працювали всі тканини і органи, і взагалі всі органи, нам потрібно, щоб наш кишківник був в формі.
Мгм.
Тому що наш кишківник тонкий йде 7 метрів, товстий 3 метри.
Мгм.
Це основний орган, можна так сказати, і це вже і від кишківника вже йде наше здоров'я по всіх клітинах.
Мгм.
Тому мультибран – це дуже чудова клітковина. Будете пити мультибран, буде здоров'я у вас і шкіра, і волосся, і будете гарно себе почувати, тобто будете відчувати легкість, бадьорість.
Мгм.
Обов'язково так, цих два компонента схуднете за 2 тижні, ну, на 2-3 кілограма, похудаєте на 2-3 кілограми.
Мгм. Отлично.
У нас будуть ще багато блоків по всіх захворюваннях, особливо жіночих, чоловічих, ендокринна система, де є дуже великий збій гормональний. Ви слідкуйте за нами, у нас буде скоро дуже багато новинок.
Мгм. Дякую.